Хочемо з вами поспілкуватися про події, які відбуваються, зокрема, і в Курській області, і про те, як ці події б'ють, скажімо так, по престижу і кріслові російського диктатора Володимира Путіна. Ви у себе на сторінці у Фейсбуці пишете про те, що тиждень минув з моменту вторгнення наших військ у Курську область і запустив вирішальну фазу того самого 100% гарантованого політичного знищення Путіна як президента Російської Федерації. То чи дійсно ми можемо зараз говорити, що якраз події на Курщині знищують або ж вже знищили політичний престиж, політичну вагу Володимира Путіна?
Зрозуміло, да, питання дуже добре. Давайте так. Якщо подивитись на ситуацію комплексно, то в Росії за чверть століття, коли її фактично очолює Путін, і коли він був на посаді президента, і коли він був на посаді прем'єра, але фактично він очолював країну, певним чином був сформований такий комплекс міфів, які, власне кажучи, уводили і російську державу, і російське суспільство від реального життя, і замість цього нав'язувала такі дискурси, які були повністю віртуальними, відірваними з одного боку, а з іншого боку готували Росію до життя в режимі кріпості, яка перебуває в осаді від різних ворогів. Ну і тим, що Путін розв'язав повно, тобто, якщо констатувати, який був підсумок того, як ситуація виглядала на початок 2022 року, то Росія, вона завдяки оцій пропаганді в режимі нон-стоп 24/7 десятками років, вона перетворилась на країну, де замість реальних викликів і реальних завдань розглядались якісь симулякри, якісь видумані схеми. І тобто, фактично можна казати, що Росія сама певним чином перетворилась на таку країну-симулякр. І ось 24 лютого 2022 року Путін, коли розпочав повномасштабну агресію проти України, влаштував своїй країні симулякру краш-тест на спроможність дійсно вижити. Ну і ми розуміємо, що я за освітою історик, і подібні спроби вже були. Ми пам'ятаємо, як в нацистській Німеччині теж були такі вибудовані теорії, відірвані від життя, там, про примат арійської раси тощо. Коли така країна входить в смертельний, скажімо так, двобій з справжніми демократичними країнами, які живуть в реальному світі, то вони так чи інакше програють. Тобто питання, коли програє Росія, воно саме стояло таким чином, коли це відбудеться, а не чи програє вона, чи ні. І саме тоді коли Путін влаштував цей краш-тест, Росія почала дуже швидко сипатися. А я постійно кажу, що нехай не оманюються ті, хто каже, що якщо вона така велика, така міцна, що вона якийсь моноліт, то вона не може бути ніяким чином пошкоджена тощо. Навпаки, така структура є негнучкою, вона не здатна реагувати на реальні виклики, не здатна швидко, скажімо так, перебудовувати свої порядки і відповідати на виклики реального життя. Це ми побачили минулого року, якраз в червні, коли був заколот Вагнера. Тоді вже це було повністю виявлено, скажімо так, у всій своїй красі, коли Путін зник на декілька годин з публічного простору, коли від нього потрібні були, дійсно, очікували всі, що він дасть зрозуміти, де знаходиться країна, що відбувається. Чиновники були безпорадні, без вказівки зверху, бігство крупних бізнесменів та олігархів. Ну, тощо це все було, і все це продемонструвало, що путінська Росія, вона готова розповзтися. Ну, але тоді за декілька днів цей заколот був закінчений. Пригожин не довів свою справу до кінця і через деякий час загинув. А зараз ми бачимо, що коли Україна влаштувала новий вирішальний, скажімо, етап цього краш-тесту, коли українські війська зайшли в Курську область, то ми бачимо, що там і російська влада, і російське військове керівництво не здатні організувати швидко, ефективно, скажімо так, захистити і свою територію, і чинити спротив нашим військам, і убезпечити громадянське своє населення, організувати евакуацію тощо. Тобто, враховуючи те, що, якщо такий певний підсумок підвести, що Путін більше двох десятків років вбивав голови росіянам, промивав мізки, що Росія, її кордони є недоторканими, і він, як президент Росії, стоїть на сторожі інтересів всіх росіян, весь світ боїться Росію за її ядерною зброєю, чобіт іноземного солдата ніколи по російській землі не буде ходити. Тобто всі ці міфи виявилися спростованими, перше, самим фактом заходу, по-друге, зараз з кожною годиною, коли наші війська перебувають у Курській області, успішно там діють, руйнування цієї системи міфів, на якій, власне кажучи, і тримається вся влада Путіна та його найближче оточення, воно піддається неухильному руйнуванню, дуже швидкому. І чим довше буде продовжуватись наша операція там, і які там будуть ще успіхи, і паралельно з тим буде очевидна безпорадність і дій влади, і військового керівництва Росії. Так, цей процес ерозії фундаменту, на який стоїть влада Путіна, буде продовжуватися чим далі швидше, набирати обертів. Ну, і я прогнозую, що все це має дуже швидко посипатися.
Пане Андрію, рік тому в одному зі своїх матеріалів ви написали, що осінь 2023 року буде останньою для режиму Володимира Путіна. Чи можемо ми говорити, що от пройшов рік, минув рік, і ця осінь таки дійсно стане останньою в його житті? Бачимо, навіть Володимир Зеленський у вчорашньому своєму відеозверненні до громадян України сказав про те, що Путін почав і, власне кажучи, і закінчить своє правління подіями, які відбуваються у Курську. Коли ось ця крапка настане у правлінні диктатора кремлівського?
Бачите, приємно, що те, що я констатував рік тому, враховуючи дані, ну, свого аналітичного, скажімо так, досвіду, який я вивчав Росію і вивчаю дуже так ретельно і прискіпливо. І вже тоді для мене, зокрема, було зрозуміло, що от всі ці деструктивні процеси, які в Росії прискорились із початком повномасштабної війни, і яскравим проявом яких і став бунт Пригожина, вони з Росії нікуди не зникнуть, а будуть, скажімо так, ізнутрі все більше сприяти тому періоду напіврозпаду Росії і скорішої втраті Путіним його влади абсолютно, тому що вона виявилась неефективною. Та система, ну, вона замішана, скажімо так, з одного боку на тих найгірших комплексах та рисах характеру так званого глибинного руського народу, там патерналізм, звичка очікувати, що влада вирішить за них ці питання, а з іншого боку, з КДБшним ставленням до країни і до світу в цілому, самого Путіна та його найближчого оточення, його там жажди наживи, намаганням скрізь бачити ворогів, залякувати постійно своє населення, не вирішувати реальні завдання, які стоять перед країною, замість того годувати їх симулякрами своє населення. Тобто вже тоді було зрозуміло, що ці процеси прискорюються. І чому я сказав, що це закінчиться, що ця осінь 23-го року буде останньою, тому що, враховуючи швидкість цих процесів, було зрозуміло, що Росія, вона за рік, скажімо так, вже підійде до того моменту, коли вона буде просто змушена перезавантажити свою політичну систему і з режимом абсолютної влади Путіна буде покінчена. Ну і ми зараз бачимо, що відбувається дискредитація верховного правителя всієї Росії, фактично кожен день і кожну годину, коли наші війська діють у Курській області. І як правильно припустив народний депутат Роман Костенко, що це, можливо, не єдиний прорив, який зараз відбувається в Курській області, будуть і інші подібні дії, тому Росії треба готуватися. І тому ми бачимо, що зараз процес буде, скажімо так, набирати швидкість, як лавина, яка буде все швидше сходити, і врешті-решт вона знесе Путіна зі свого, скажімо так, п'єдесталу, на який він сам себе призвів.
Пане Андрію, які ще події можуть зумовити ось це політичне знищення Путіна, так би мовити, політично додавити кремлівського воєнного злочинця?
Дивіться, звичайно, головна проблема полягає, якщо казати в таких категоріях, більш зрозумілим, можливо, великій частині нашої аудиторії, то, як висловився правильно глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук, то в Росії накопичилось дуже багато зла. І от саме це зло, яке, ну, я з політологічних це кажу, детермінації, а пан Шевчук казав, дійсно, це Шевчук казав з точки зору духовної визначень, то це зло, яке там відбувалось, воно, скажімо так, нагромаджувалося, нагромаджувалося, ця вся система руйнації внутрішньої, яка була в Росії, і Путіну неможливо було утримувати її в межах самої Росії, тому що вона дуже швидко би саму Росію розірвала. Тому він її вихлюпнув, це зло, як Святослав Шевчук сказав, воно вихлюпнулося на наші кордони з півночі. І зараз, щоб ми зрозуміли, що відбулося, ми фактично назад зуміли наші операції ЗСУ в Курській області, назад цей величезний потік зла і руйнації, який вихлюпнувся на нас, повернути його на територію самої Росії. Там воно буде діяти дуже швидко, тому що там є підготовлений фундамент, підготовлена, скажімо так, ґрунт сприйняття готовності до цих процесів дискредитації і втрати легітимності вже в очах самого російського населення Путіна як найвищої сили, яка їх ефективно охороняє, яка дійсно здатна вирішувати їхні проблеми. Тобто, якщо нашим військам там вдасться певний час закріпитися, утримувати територію і, можливо, будуть ще інші ефективні прориви, от саме ці події, вони будуть дуже сильно прискорювати ці процеси падіння путінського режиму.
Пане Андрію, ви от згадували про систему міфів, яку за своє правління сформував, даруйте, кремлівський диктатор Володимир Путін, і в системі яких, власне кажучи, він і сам перебував, жив і донині живе. Ви кажете, що наразі ці міфи, ця система міфів, вона руйнується зсередини, руйнується дуже швидко і дуже сильно. До чого це може призвести? Власне кажучи, до руйнації як такої, чи все ж таки ми побачимо якісь протести? Як відбуватиметься ця руйнація і що на виході ми матимемо?
Це дуже цікаве питання, і дійсно, з одного боку воно цікаве, а з іншого на нього зараз, от саме зараз, важко дати таку чітку відповідь, який саме буде вигляд. Ми, якщо казати за який це за рахунком вже удар по системі Путіна, по, скажімо так, сприйняттю її всім населенням як найвищої форми безпеки і як найвищої форми захисту громадян, то це третій за рахунком вже удар. Перший був, коли Путін був змушений восени 2022 року оголосити часткову мобілізацію, і це вже було, скажімо так, руйнуванням того неформального пакту між владою і суспільством, коли суспільство жило собі, вирішувало свої завдання саме, а влада гралась там в геополітичні великі проекти, прожекти, намагалась там на світовій сцені позиціонувати Росію як впливового гравця. І, скажімо так, це певним чином росіян повністю влаштовувало. Але якраз у 22-му році саме влада порушила цей неформальний пакт, коли змушена була провести часткову мобілізацію. Другим таким ударом по цій системі міфів був саме заколот Пригожина, коли Росія побачила і безпорадність влади, і нездібність військових Росії швидко впоратися з заколотом. Ну і це зараз відбувається третій вже вирішальний, на моє переконання, удар по системі російської влади, після якого буде її ерозія і розпад. В якій формі це буде? Ну, на жаль, це зараз, не на жаль, а зараз це просто дуже складно передбачити, тому що аналогій в сучасній історії Росії не було. Ми пам'ятаємо, що ці протести після виборів 2012 року, наприклад, це були швидко так локалізовані і подавлені. У них немає зараз легітимних таких шляхів каналізувати, скажімо так, ці процеси, щоб це була якась контрольована перебудова влади тощо. Але те, що є в Росії, так у них є здатність вирішувати все дворцовими переворотами, коли там лідера намагаються локалізувати або навіть вбити, нові групи угруповання приходять, є боротьба між різними баштами Кремля, це теж нікуди не дівається. Будемо дивитися на ситуацію, тут є дуже багато змінних, які треба враховувати. І питання полягає в тому, яким самим чином вони між собою будуть комбінуватися, що восени для Росії відбудуться кардинальні зміни.
То правильно я вас розумію, пане Андрію, що динаміка цього руйнаційного, так би мовити, процесу позитивна і вона буде продовжуватися поступово. Чи не зможе Володимир Путін все-таки її зупинити? Чи є зараз такі перестороги і передумови?
Дуже правильне питання, дивіться, зараз процес цей набув, на моє переконання, вже таких форм, які не можуть бути зупинені. Тобто це не локальний конфлікт, який був, скажімо так, пов'язаний з заколотом Пригожина, навіть з ним тоді російському керівництву і Путіну особисто було дуже важко впоратися. А тут питання стоїть так: або Україна переможе, тому що це дійсно був радикальний і дуже вдалий крок щодо перенесення війни на територію самої Російської Федерації, або Росія переможе і ще більше посилить свої позиції. Оскільки ми бачимо, що наше керівництво і військово-політично дуже підготувало грамотно цю операцію, грамотно її проводить, то є сподівання, що, скажімо так, не доведеться дуже довго очікувати, коли оця та російська машина, махіна, яку вибудував Путін за своєю вертикаллю влади, і принципом одного керівника, нездатністю на місцях вирішувати проблеми, то що посиплеться, і тоді вже процес просто буде набирати дуже швидких форм, які, скажімо так, уже участь України, вона буде продовжуватися, але ж саме головну руйнівну роботу будуть вирішувати і еліти, і населення самої Російської Федерації.
Пане Андрію, на завершення не можу вас не запитати, чи вірите ви у те, що ось продовження цієї руйнації системи міфів, яку сформував Володимир Путін, почне, власне кажучи, відбуватися і на території не лише Курщини, а, до прикладу, Білгородщини, про яку ми теж вже неодноразово чули і раніше, і зараз, на території Брянщини, Воронежщини?
Абсолютно правильно, і не тільки там, а скрізь, куди будуть переміщатися оці біженці з Курської, а також з Білгородської областей, з інших, які опинились під ударами там українських ракет, там Брянщина та інші. Скрізь, куди вони зможуть добратися, вони будуть, як раніше було за радянських часів вираз посол доброї волі, так вони будуть послами правди, вони будуть розповідати, що російські війська їх не захищають, що вони змушені були втекти від своїх осель, як це відбувалось. І вони будуть, скажімо так, агентами, які будуть розповсюджувати саме ту інформацію, яка є, ну, правдивою щодо стану російської влади і російського військового керівництва, проти якій жодними КДБшними мірами і засобами Путін та його оточення вже не зможуть нічого з цим подіяти.
А чи дійде ця історія до Москви, до Московської області, на вашу думку?
Я думаю, дійде, да, тому що так чи інакше все буде вирішуватися не на окраїнах Росії, а близько до Кремля. Тут питання, звичайно, полягає в тому, хто з, скажімо так, незгодних з політикою Путіна бізнес-середовище чи навіть військових колах буде готовий певним чином до цього долучитися. То знову ж кажу, дуже багато змінних, але те, що до туди дійде, то також не викликає практично сумнівів.
Дай Боже, пане Андрію, дякуємо вам за включення і за роз'яснення цієї інформації. Нагадаю для глядачів і слухачів, що спілкувалися із політологом, директором Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог» Андрієм Миселюком. На все добре і тримаймося.